26 вересня 2024 року набрала чинності постанова Верховної Ради про перейменування окремих населених пунктів та районів, згідно з якої місто Первомайський перейменовано на місто Златопіль. Назва населеного пункту є одним із обов'язкових елементів, який використовується під час визначення адреси нерухомості, а також під час визначення місцезнаходження суб'єктів господарювання. У зв'язку з цим виникає запитання, чи потрібно вносити зміни до документів, що посвідчують права на нерухомість, а також зміни до відомостей, що містяться в відповідних державних реєстрах. Щодо документів, що посвідчують права на нерухомість, то чинне законодавство України у зв'язку з перейменуванням населеного пункту не передбачає підстав для внесення змін до них. Тобто зазначена в таких документах інформація щодо попередньої назви міста Первомайський не впливає на чинність документів, а також на обсяг прав власника щодо розпорядження своїм майном. Водночас зміни щодо зазначення актуальної адреси об'єктів нерухомості, права власності на які зареєстровані в Державному реєстрі речових прав, можуть бути внесені під час вчинення власниками майна тих чи інших правочинів щодо нього. Зокрема, це може бути зроблено під час укладання договорів, таких як купівля-продаж, дарування, оформлення спадкових прав тощо. А тому наразі немає необхідності власника майна звертатися до органу державної реєстрації для внесення змін до реєстру в частині зазначення актуальної адреси належної їм нерухомості. Щодо суб'єктів господарювання, то відомості, зокрема щодо їх місцезнаходження, розміщені в єдиному державному реєстрі юридичних осіб, фізичних осіб-підприємців та громадських формувань. За визначенням закону, відомості цього реєстру вважаються достовірними і використовуються для ідентифікації суб'єктів господарювання, зокрема під час здійснення ними господарської діяльності, відкриття банківських рахунків, оформлення ліцензій тощо. Враховуючи цю обставину, зміна назви населеного пункту в адресі суб'єкта господарювання потребує відображення в єдиному державному реєстрі. Для цього суб'єкту господарювання необхідно звернутися із заявою до органу державної реєстрації для внесення змін щодо актуалізації відомості відносно свого місцезнаходження. При цьому законом не визначено граничних термінів для проведення такої реєстрації, а тому суб'єкти господарювання можуть вирішити, в який час і коли їм необхідно провести таку реєстрацію. Також звертаю увагу на те, що реєстрація таких змін у даному випадку здійснюється без справляння адміністративного збору, тобто державна реєстрація є безкоштовною.